Я бачив, як розрушались дома, як убивали людей, як умирають близькі.
Саме важливе, що має бути присутнє в кожного вас, не забувати за себе, але не забувати за побратимів.
Моє село звільняла 93-я бригада. Вони освобождали мій дім. І я побачив, які там хлопці, вони обучені, бойові. Я зразу зрозумів, що моя бригада буде це 93-я.
На здивування, мотивація у них на нормальному рівні, на хорошому. Ці хлопці осознанно приходять сюди, підписують контракт, знають, куди вони йдуть. Треба війну заканчувати. Щоб її заканчувати, треба йти в рекрутингові центри.
Навесні 24-го прийняв рішення долучитися до бригади, щоб подивитись на собі, відчути, через що проходять хлопці і дівчата, які вже воюють.
Базова військова підготовка у нас своєобразна. Ми не по книжці, ми вибираємо. Війна міняється кожен день. Вони у нас все время працюють, все время в полі.
У нас був місяць, і за цей місяць ми дуже багато чому навчилися, багато займалися по медицині. Так само інженерка, міни, розтяжки, це все ми проходили. Як правильно штурмувати, пересуватися по окопам. Насправді це дуже-дуже інтересно і дуже хорошо запам'ятовується.
Дуже багато імпровізації. 50 на 50 ми беремо ті речі, які написані в книжках, ті речі, які приміняють НАТО, і 50% беремо від себе, від того, що ми там бачили на позиціях. Ми це все совміщаємо і питаємося, комбінувати.
Найбільше мені сподобалось, що ми не просто розглядали по книжці, як там відбувається. Інструктор спочатку розказував, як діє противник, як діємо ми, і додавав на основі цього всього свій власний досвід, що було нереально корисно, і отримуєш інформацію від людини, яка безпосередньо приймала участь в бойових діях.
Атмосфера в них здорова, здорове спілкування, яке повинно бути у нормального військовослужбовця. І ми стараємося їм вкладувати в їхні голови розуміння, що армія – це велика така сім'я, і всі повинні бути дружними.
Від лиця командування, від лиця управління і всіх бійців 93-ї бригади хочу привітати вас в складі легендарної та незламної 93-ї бригади, яка є нащадками воїнів Української повстанської армії, яка ніколи не відступає і завжди повертається.
Слава Україні!